Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 31 січня 2025 року. На дворі плюс 7. Дуже-дуже дивна погода, дивні температури і дуже дивний січень видався. 2 січня 25 року. На вулиці плюс 6, а на сонечку вже навіть, може, і 9. І ось перший обліт у пчілок. Вони вилітають, щоб зробити свої справи. Погода дуже мінлива, тому 11 січня у нас вже випав сніг. Але недовго він пролежав, буквально один день, і потім все почало танути. А я вже розмріялася, що нарешті до нас прийшла зима, що рослинки будуть вкриті снігом і ґрунт наш, земля наповниться вологою. Але все не так склалося, як гадалося. Ну, а тепер трохи про собак. У Пандори в січні почалася тічка. Для Блека це був дуже важкий такий період. Вони 3,5 тижні вже живуть окремо, гуляють окремо, їдять окремо, бо неможливо їх разом залишати. І я дуже мрію мати цуценят від наших собак, але не зараз. По-перше, Пандорі треба ще подорослішати. По-друге, я хочу мати цуценят вже на іншій ділянці, в іншому будинку. І сподіваюся, що у нас все буде так, як ми бажаємо, як ми задумаємо. Аби ж тільки настав мир в Україні і все було добре. Ну, тепер давайте я вам трохи розповім про свої хвойні, які ростуть у кашпо, які ростуть на клумбах, як вони себе почувають, що з ними відбувається і які очікування у мене на цей сезон. Мої хвойні сосни, окрім окулюса драконіса, всі себе добре показують. І сосна, оця Швайзер-турист, вона ще поки що не змінила свій колір на зелений, бо влітку вона просто зелена, а на зиму вона жовтіє. Як я вже казала, цього сезону я не буду формувати свої хвойні. Дам їм один рік вирости такими, як вони мають бути. І дивіться, ця сосенка має шишечки, і я не буду їх прибирати. Не знаю, чи треба їх прибирати, чи ні, але я не буду прибирати, тому що мені дуже-дуже подобається, як вони виглядають.
Мене просили показати Окулюс Драконіс, це один. Цей саме ще такий більш-менш виглядає, але я не знаю, чи як він себе буде показувати навесні. Хоча ось тут я бачу, що голочки зелені, можливо, бруньки проснуться, розкриються і він далі буде наростати. А цей Окулюс Драконіс, який в мене самим першим з'явився, він геть жовтий, геть, просто геть. Я його, коли вже будуть більш такі стабільні теплі температури, оброблю від грибкових захворювань. Маю надію, що він не покине цей світ, бо ще є зелені гілочки. Тому будемо спостерігати, тримайте кулачки за нього. Дуже хочу, щоб він жив і буду за ним доглядати, якщо він виживе. Ялиця бальзамічна, гарно виглядає, зелененька. Тільки ось тут в мене є питання пожовтіння хвої, але це було, коли я купила, воно вже було таке пожовтіння. Багато бруньок, але я думаю, що зараз ще рано про щось казати. Сподіваюся, що все буде добре і вона буде розвиватися цього сезону і буде мене радувати. Ось та туя корнік, яку я почала формувати, стригти з неї кулі. Перший етап був в минулому році, в цьому році, коли вона наросте, теж хочу продовжити стригти ці кулі. І мої туї смарагд, які я в минулому році почала у вигляді спіралі стригти. Зараз нічого не видно, але, сподіваюсь, в мене вийде з часом вистригти так, щоб було зрозуміло, що це спіралі. Ялиця Фрайзера, вона в минулому році в мене трошечки обгоріла і захворіла. Сподіваюсь, це все я зупинила і цього року буде гарно наростати. Модринки, які ще сплять, і я планую їх далі, оці модрини, формувати. Підв'язала нову веду верхівку, бо випадково відрізала стару, і тепер формую нову. І скоро буду висаджувати свою цю нову модрину, плакучу форму у кашпо. Кашпо я вже замовила, тому чекаю теплих температур для того, щоб все це посадити. Мої ялини, інверса, ось ця коніка і аурея спіката. Аурея спіката в минулому сезоні теж трошечки захворіла. Я її не стригла, чекаю, що ось ці бруньки, вони почнуть далі наростати, тому поки що не поспішаю обрізати. А мій болівард поки не зрозуміло, живий він чи не живий. Ну а тепер трохи про аномальні температури теплі у січні. Подивіться, в мене збирається квітувати кульбаба. Я її спеціально не прибирала, для того, щоб подивитися, чи розквітне вона, чи ні. Ось така вже жовтенечка вона. На цій клумбі в мене мускарі зростають, ось такі вони зелені. І вже з'являються перші підсніжники.
Листя я не прибираю з клумби, воно потім перепріває, я поливаю спеціальними бактеріями. І дивіться, підсніжники вже починають вилазити. Виставила свої кашпо, в яких ростуть тюльпани. Я саджала в минулому році, вони квітували, і цілий сезон вони стояли під грушею. І зараз вже їх <laughs> виставила на сонце. Подивіться, в одному горщику вже конуси зелені. І тут теж починають проростати. Через аномальне тепло в мене чемерники в січні вже гарно починають розростатися. Подивіться, які в них вже нові йдуть пагони. Всі чемерники мої випускають нові листочки, формують бутони. Ось, дивіться. І там ті, що я нові саджала, ось ці два, вони теж формують нові розеточки. Ось. І мені здається, що цей буде квітувати. Вже вилазять гіацинти. В кашпо в мене повилазили крокуси. І крокуси повилазили ще у грудні. І дивіться ось на ці чемерники. Вони в минулому році вперше квітували в мене. Такий біло-зелений і червоний. Гарні. Як бачите, волотисті гортензії я ще не обрізала. І свою Анабель я також ще не обрізала. Тому планую це робити вже у лютому, бо передають на наступному тижні морози. Буду обрізати вже після цих морозів. Також мої гортензії у кошиках, які ростуть в горщиках, теж не обрізані стоять. Чекають погоди. Коли ти маєш ось таких двох дурбеликів, які постійно ганяють і деруться, то ось таке іноді буває. Зламали мені гілку моїх туй шароподібних, кулеподібних. Тепер не знаю, що з нею робити. Бачите, відламали, дуже шкода. Спробую її зараз прикопати. Можливо, вона вкоріниться, а можливо і ні. Кулеподібні мої туї. Оця Міріам дуже так класно змінює колір, більш така жовта стає, а на літо вона більш така салатова. Гарно, мені дуже подобається, що я наважилась і зробила собі цю клумбу. Ось мої крокуси, про які я казала, що у горщики ростуть. Тут 10 цибулин було посаджено. Проросло спочатку 5, а тепер я бачу, що інші починають проростати. Я вже забула, якого кольору вони, але як я собі думаю, що це все ж таки шафран у мене був тут посаджений, а може і ні. Мої рослинки, які зимують на терасі, Ось осока, якщо я не помиляюсь, вічно зелена. Я її планую разом з плющиками, які ось в цих горщиках, і чемерниками, які в мене в горщиках, посадити у кашпо і зробити таку квіткову композицію. А ще хотіла вам показати вербозілля, яке зимує на терасі. Зелененьке, гарненьке і зовсім не втрачає своєї декоративності. А ще в мене є <laughs> вербозілля, яке зимує за терасою на дворі просто, то воно теж починає зараз наростати. Мої півонії, які зимують на терасі, там маки і молода ялиночка. Ось тут 5 горщиків патіо півоній, які я купила собі на день народження. У мене скоро в лютому день народження. Планую зняти відео вам, огляд, які ж це патіо півонії з назвами, з фото і відео, як вони квітують, і трошечки розповім про свої плани на весну. З приводу півоній. У мене є деревовидні півонії, ось тут посаджені два кущі. Це мені дала в минулому році сусідка, і вона їх так відкопала, що майже не було корінців. Я їх замочувала на ніч в розчині укорінювача від живої землі і потім посадила. І дивіться, що я помітила. Вже набухають бруньки, і маю надію, що все ж таки він прийнявся, і цей кущик теж з бруньками. Іначе виглядає добре, тому буде в мене ще два кущика деревовидних півоній. Це біла півонія. Також я обрізала вже всі свої гібіскуси, підготувала їх до весни, до квітування. На цій клумбі, окрім трав'янистих півоній, я також в минулому році посадила три деревовидних півонії. І вони теж, як на мене, непогано виглядають. Я вже розповідала про них, що я їх рятувала, бо до мене приїхали саджанці, геть такі всі, ой, в'ялі. Думала, що вони не приймуться. Я їх вирощувала у горщиках, доглядала за ними, а потім в кінці літа пересадила їх у відкритий ґрунт. Тут в мене форзиція, вже вся-вся у бруньках. І ось так виглядає третій кущ. В квітуванні я бачила тільки одного кущика, білого з бордовою такою серединкою, тому вони мають бути різного кольору. Побачимо весною, якщо вони заквітнуть, чи це мені надіслали, <laughs> чи не це. Таким в мене вийшов мій садовий щоденник січень 2025. Сподіваюсь, вам було цікаво. Планів багато, аби тільки був мир в Україні і все буде добре. Я вам дякую за увагу до мого блогу. Всім бажаю добра, миру і пока-пока.